Можна це робити на руки, можна на нашому папері. Але обов'язково треба його протерти трішечки, щоб він був чистий. Потім робимо ковбаску. Робимо ковбаску не тоненьку, а трішечки таку товстеньку. Так само з іншим шматочком глини. Леза ми обрізаємо непотрібні нам шматочки. Беремо білий шматочок, тулимо його до нашого помаранчевого і лишнє відрізаємо. Беремо наші дві колбаски і права, права сторона замочимо в цю сторону, ліва сторона в ту сторону. Хвостики піджимаємо трішечки і завертаємо ковбаску. Робимо таку спіральку. Зробили, вона у нас вийшла трішки товстенькою, тому беремо її і обережно пальчиками прикатуємо. З такими рухами зробили її тоненько. Відрізаємо, це нам не потрібно. Ці шматочки ріжемо на декілька частин. Це одна частина декору, ми її відкладаємо. Їх беремо два кусочки і змішуємо їх. Змішуємо їх до однородного кольору. Коли однородний колір є, робимо з нього кульку. Зробили кульку, прижимаємо. Якщо у вас глина м'яка, обов'язково беремо серветочку Серветочками зволожуємо наші ручки. Беремо доц, він нам зараз потрібен, будемо з ним розкачувати, і також його зволожуємо. Беремо наш шматочок, пальчиком його приплюснуємо, робимо з нього так прямолінійний. Якщо потрібно, беремо його трішечки пальчиками розтягуємо, кладемо, знову беремо наш доц, протираємо його. Однією, однією рукою підтримуємо, іншою ось так катаємо. Якщо у вас так виходить, то протираємо ще раз доц і катаємо знизу догори. Коли ми вже розкатали, беремо знову наше лезо, тому що наш шматочок може бути таке, що він приліпився. Бачите, в мене він не піднімається добре. Значить, він приліпився. Беремо лезо, зволожуємо його і лезо під, під ось таким кутом до паперу. Ми ще знімаємо його. Бачите, навіть залишились сліди. Беремо наш шматочок. Висота у нас нашого цього сінабода буде невелика, тому прибираємо приблизно нашу висоту. Буде тоненьке у нас. Робимо ось так, зрізаємо. Цей шматочок нам знадобиться. Беремо наш шматочок. Зараз саме головне. Ось цією стороною ми беремо, починаємо накручувати його.